На сході України не оголошена, але фактична війна. В Чорнобильській зоні декілька разів спалахували пожежі. Здавалося б, приводів більш ніж достатньо, аби нарешті задуматися над безпекою населення і надати протирадіаційним укриттям та сховищам Рівненщини належного вигляду. Але чи хвилює це тих, у кого на балансі ці захисні споруди, наші журналісти вирішили перевірити, обравши об'єкти навмання. До прикладу, на вулиці Соборній, три. Все, що завгодно, але не сховище. Мало того, що вхід до неї захаращений всіляким непотребом, двері наглухо запаяні, а всередині сховища, де мали б при потребі знайти захист мешканці будинку, розмістився склад гуманітарної допомоги.
Зараз, на жаль, неможливо користуватися бомбосховищем в нашому будинку по вулиці Соборній, три, міста Рівне, оскільки в ньому наразі знаходиться склад гуманітарної допомоги. Як ви бачите, це вхід з під'їзду в бомбосховище. Він наразі відкрити його неможливо, оскільки там за цією двер'ю зберігаються цінності цього складу, яке знаходиться в цьому складі. Там є, з фасадної сторони будинку можете побачити, там є надпис про це, що знаходиться склад гуманітарної допомоги управління праці та соціального захисту населення. Крім того, там є надпис, що знаходиться бомбосховище. Незрозуміло, яке ж бомбосховище, якщо на його місці знаходиться склад.
Начальник відділу техногенної безпеки управління держнагляду і контролю на Рівненщині Роман Дрига каже, склад гуманітарної допомоги у захисних спорудах може бути. Мовляв, за потреби простір можна звільнити.
В мирний час захисна споруда, значить, може бути використовуватися під різні, там, от, допустимо, як тут складське таке от приміщення, ну, воно не складське, там, скажімо, місце зберігання, там, сортирування. І в разі потреби, згідно норм, норм, за дванадцять годин воно повинно приводитися в готовність.
Про те, що двері у сховищі наглухо запаяні, посадовцю невідомо.
Я не в курсі. Ну, розумієте, я ж тільки черпаю інформацію з тих істочників, які десь мені надавали. От, я ж особисто не був, тому не знаю, це треба цю інформацію перевірити.
Подібне невтішне дежавю очікувало наших журналістів і на вулиці шістнадцятого липня. У бункер Коха, який знаходиться поблизу краєзнавчого музею, і заходити не потрібно, щоб визначити його стан. Захисне укриття, яке могло б слугувати надійним сховком, дарма що будувалося німцями, але ж будувалося добротно. Зараз не лише місце для розпивання алкоголю, але й біотуалет та сміттєзвалище в одному флаконі. До речі, будова на балансі міста. Проте, як бачимо, вона йому не потрібна. У березні відбулася прес-конференція за участю обласних ДСНСників. На той момент із тисячі шістсот сімдесяти трьох захисних споруд було перевірено дев'ятсот двадцять вісім.
До кінця місяця неперевіреними залишилися лише двадцять три. І то лише тому, що власники приміщень не допускали ДСНСників через дію мораторію на подібні перевірки. Обласні рятувальники тоді пообіцяли, у разі надзвичайної ситуації кожен громадянин зможе знайти захист у сховищі чи протирадіаційному укритті, незалежно від прописки. Але невеличка практика із досліджених нами захисних споруд ставить це під загрозу. І справа не лише у їх стані, адже не пустивши журналістів, де гарантія, що завтра пустять кожного з нас, коли в цьому дійсно буде потреба? Поки балансоутримувачами править безвідповідальність і халатність, нам, простим громадянам, не дай Боже, звісно, це може вартувати здоров'я і життя. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.